Олександр, ну, по-перше, твою думку з приводу гри, яка вона була для тебе, для команди в цілому?
Гра пройшла добре, тому що ми здобули важливіші для нас три очки та зробити гарні моменти, та ми будемо двигатися далі.
Наскільки психологі... психологічно була важлива е, перемога?
Дуже ми хотіли цю перемогу, тому що ми її довго вже чекали, та наші вболівальники її довго чекали, то ми хотіли не тільки для себе, та ще й для них виграти цю гру.
Оцей е, гол на останніх хвилинах засмутив е, тебе як воротаря, е, котрий грає на нулі, це інший настрій. Чи головний результат?
Так, е, ну, по-перше, головний результат, так. Е, в моменті трішки розчарувався, але значить, так повинно було бути. Та я ж повторюся, найголовніше це результат команди та те, що ми зуміли здобути ці три очки.
Як в цілому ось ці вісім турів е, оціниш? Е, Мали і більше?
сто відсотків ми могли забирати очки, вигравати матчі. Е, Ми зараз пауза на збірні, тому ми будемо аналізувати та готуватися далі, щоб перемагати та радувати наших вболівальників.